Добрий день. Мене звати Володимир, прізвище моє Горецький, і я є головним державним інспектором з безпеки праці Західного міжрегіонального управління Держпраці. Сьогоднішня відеоконференція у нас присвячена вимогам безпеки під час технічного обслуговування та ремонту транспортних засобів. Значить, є такі правила охорони праці на автомобільному транспорті, які є нормативно-правовим актом та затверджені наказом Міністерства надзвичайних ситуацій України від нуль дев'ятого нуль сьомого дві тисячі дванадцятого року номер дев'ятсот шістдесят чотири. Вимоги цих правил поширюються на суб'єктів господарювання, які організовують та здійснюють роботи на автомобільному транспорті. Згідно із статтею тринадцять Закону України про охорону праці, роботодавець зобов'язаний створити на кожному робочому місці в кожному структурному підрозділі умови праці відповідно до вимог чинного законодавства, а також забезпечити додержання вимог щодо прав працівників у сфері охорони праці. З цією метою роботодавець забезпечує розробку і функціонування системи управління охороною праці. Згідно зі статтею п'ять Закону України про охорону праці, усі працівники повинні бути проінформовані роботодавцем під підпис про умови праці на підприємстві, наявність на робочому місці, де вони будуть працювати, небезпечних і шкідливих виробничих факторів, які ще не усунуто, можливі наслідки їхнього впливу на здоров'я та право працівників на пільги компенсації за роботу в таких умовах відповідно до чинного законодавства та колективного договору. Для організації виконання правових, організаційно-технічних, санітарно-гігієнічних, соціально-економічних і лікувально-профілактичних заходів, спрямованих на запобігання нещасним випадкам, професійним захворюванням і е, аваріям у процесі праці, роботодавець створює службу охорони праці відповідно до типового положення про службу охорони праці. Проходження на підприємстві перед рейсом медичного огляду для водіїв транспортних засобів здійснюється відповідно до положення про огляд кандидатів у водії та водіїв транспортних засобів. Забезпечення працівників спецодягом, спецвзуттям та іншими засобами індивідуального захисту здійснюється відповідно до положення про порядок забезпечення працівників спецодягом, спецвзуттям та іншими засобами індивідуального захисту. Роботодавець зобов'язаний забезпечити працівників, зайнятих на роботах з важкими та шкідливими умовами праці, безплатним лікувально-профілактичним харчуванням, молоком та рівноцінними харчовими продуктами відповідно до порядку безпечної видачі молока та інших рівноцінних харчових продуктів працівникам та службовцям, зайнятих на роботах із шкідливими умовами праці.
З урахуванням специфіки виробництва роботодавцем розробляються і затверджуються відповідні переліки робіт з підвищеною небезпекою, для проведення яких потрібно спеціальне навчання і щорічна перевірка знань з питань охорони праці. Для виконання робіт з підвищеною небезпекою роботодавець наказом по підприємству визначає коло осіб, відповідальних за безпечне їх проведення. Кожен працівник до початку роботи повинен переконатись у безпечному стані свого робочого місця, перевірити справність запобіжних пристроїв, інструментів, механізмів, необхідних для виконання роботи. У разі виявлення працівником порушень безпечного стану робочого місця, які він сам не може ліквідувати, він, не починаючи роботи, повинен повідомити про них посадову особу, в обов'язки якої покладено здійснення контролю за безпечним виконанням цих робіт. Роботодавець зобов'язаний забезпечити працівників нормативно-правовими актами та актами підприємства з охорони праці, дотримання яких під час роботи забезпечить безпеч... безаварійні та безпечні умови праці. Працівники підприємства зобов'язані знати і виконувати вимоги цих правил, інструкцій з охорони праці, відповідні правила поводження з транспортними засобами, машинами, механізмами, устаткуваннями та іншими засобами виробництва, користуватися засобами колективного та індивідуального захисту, додержуватись зобов'язань щодо охорони праці, передбачених колективною угодою та правилом внутрішньотрудового розпорядку підприємства. <clears throat> Перейдемо до вимог безпеки під час технічного обслуговування та ремонту транспортних засобів. Значить, організація роботи з технічного обслуговування, ремонту і перевірки технічного стану транспортних засобів повинна виконуватися із дотриманням вимог цих правил та інших нормативних правил, правових актів. Технічне обслуговування та ремонт транспортних засобів проводяться на спеціально відведених ділянках, робочих місцях або постах, які оснащені необхідним устаткуванням, пристроями, інструментом, приладами згідно з нормативною, нормативно-технологічною документацією. Розташування постів технічного обслуговування та ремонту, відстань між транспортними засобами, що встановлені на цих постах, а також між транспортними засобами і конструкціями, конструкціями будівель повинні відповідати нормам технологічного проєктування. Установлювати транспортні засоби в кількості, що перевищує норму, порушувати спосіб розстановки, зменшувати відстань між транспортними засобами і елементами будівель не допускається. Виробниче устаткування і робочі місця слід розташовувати з урахуванням безпеки працівників, зручності при виконанні технологічних операцій згідно з нормами технологічного проектування підприємств автомобільного транспорту.
Працівники, які проводять технічне обслуговування та ремонт транспортних засобів, агрегатів, вузлів та деталей, повинні забезпечувати справним інструментом та пристроями, що відповідають вимогам безпеки. Перед початком слід перевірити весь інструмент. Несправний інструмент необхідно замінити. Пристрої та інструменти, необхідні для виконання робіт, повинні використовуватись за призначенням. Їх слід розміщувати у легкодоступних місцях таким чином, щоб виключалась можливість випадкового переміщення або падіння. Робочі місця, виконання робіт, на яких пов'язано небезпекою для працівників, повинні позначатися знаками безпеки. У приміщеннях і на робочих місцях, де виділяється пил або шкідливі речовини, робота повинна виконуватись при увімкнених загальній припливно-витяжній і місцевій вентиляціях. Під час проведення робіт на постах технічного обслуговування та ремонту, діагностики автомобілів з працюючим двигуном повинні застосовуватися пристрої, так звані шланги для відведення відпрацьованих газів, які необхідно підключати до загальної системи вентиляції. Забороняється у виробничих приміщеннях, де знаходяться автомобілі, у баках та балонах, яких є паливо, зберігаються або, та, або використовуються горючі та легкозаймисті матеріали і рідини, користуватися відкритим вогнем. Відходи виробництва, відпрацьовані матеріали тощо повинні після кожної зміни прибиратися з робочого місця. Пролиті легкозаймисті горючі матеріали повинні бути негайно видалені. Пуск двигуна та зрушення транспортного засобу з місця, його в'їзд і виїзд з виробничих приміщень слід проводити за умови забезпечення безпеки працівників. Забороняється перебування сторонніх людей на робочих місцях, де виконуються роботи з підвищеною небезпекою. Особи, зайняті на роботах з технічного обслуговування та ремонту транспортних засобів, повинні використовувати засоби індивідуального захисту. А особи, які проводять перевірку технічного стану обслуговування та ремонту транспортних засобів на оглядових канавах, підйомниках та естакадах, повинні працювати у захисних касках. Зараз розглянемо вимоги безпеки під час виконання слюсарних робіт. Під час виконання робіт гайковими ключами необхідно підбирати їх відповідно до розмірів гайок, правильно накладати ключ на гайку. Не можна підтискати гайку ривком. Під час виконання робіт зубилом або іншим рубаючим інструментом необхідно користуватися захисними окулярами для оберігання очей від ураження металевими частинами, а також надягати на зубило захисну шайбу для захисту рук.
Зняті з автомобіля деталі, вузли і агрегати слід встановлювати на спеціальні стійки підставки, а довгі деталі укладати на стелажі. Зняття і установка деталей вузлів і агрегатів, що вимагають великих фізичних зусиль або пов'язані з незручністю і небезпекою, проводяться за допомогою спеціальних знімачів та інших пристосувань, що запобігають раптовому їх падінню. Розміри цих ну, конструкцій знімачів повинні відповідати розмірам деталей, що знімаються. Запресовку і випресовку деталей з тугою посадкою слід виконувати пресами, гвинтовими і гідравлічними знімачами. Преси повинні бути укомплектовані набором конусної оправки для різних деталей, що випресовуються або запресовуються. Застосування випадкових предметів забороняється. Правда, в окремих випадках можна застосовувати виколотки і молотки з наконечниками і конусними оправками з м'якого металу. Перед початком роботи з ручним електрифікованим інструментом слід перевіряти наявність і справність заземлення. Інструмент, електроінструмент повинен відповідати вимогам чинного, вимогам чинного законодавства та вимогам нормативно-правових актів з охорони праці. Перед тим, як користуватися переносним світильником, необхідно перевірити, чи є на лампі захист від механічних пошкоджень, чи справні штепсельна вилка, кабель і його ізоляція. Під час роботи з пневматичним інструментом подавати повітря допускається після установлення інструменту в робоче положення. Сполучати шланги пневматичного інструменту і роз'єднувати їх допускається після підключення подачі повітря. Паяльні лампи, електричні і пневматичні інструменти допускається видавати лише тим особам, що пройшли інструктаж і що знають правила поводження з ними. Значить, вимоги безпеки під час технічного обслуговування та ремонту транспортних засобів. Значить, транспортні засоби, агрегати та деталі, що направляються на пости технічного обслуговування та ремонту, повинні бути вимиті, очищені від бруду і снігу. Після постановки транспортного засобу на пост технічного обслуговування або ремонту необхідно обов'язково зупинити двигун, установити важіль перемикання передач у нейтральне положення, загальмувати автомобіль стоянковим гальмом, а під колеса з обох боків підкласти упорні колодки. На рульове колесо повинна бути вивішена табличка з надписом «Двигун не запускати, працюють люди».
Автомобіль на оглядовій канаві повинен бути установлений так, щоб був вільний не тільки основний, але й запасний вихід. Під час обслуговування транспортного засобу на підйомнику на пульті управління підйомником повинна бути вивішена табличка із написом «Підйомник не включати, працюють люди». Плунжер гідравлічного пневматичного підйомника в робочому піднятому положенні повинен надійно фіксуватися упором або штангою, що гарантує неможливість довільного опускання підйомника. Перед вивішенням частини, перед вивішуванням частини автомобіля підйомними механізмами, крім стаціонарних, необхідно спочатку встановити транспортний засіб на рівній поверхні, зупинити двигун, виключити, зниж... включити понижену передачу, загальмувати його стоянковим гальмом, підставити під колеса, що підіймаються, упорні колодки. А у автобуса необхідно перевірити стан опорної площадки кузова. Під час вивішування частини транспортного засобу плунжер домкрата або наставка до нього повинні бути встановлені у місцях, які визначено в технологічній документації, документації з експлуатації транспортних засобів. Домкрат треба встановлювати на рівну неслизьку поверхню. У разі неміцного ґрунту під основу домкрата необхідно підкласти міцну дерев'яну підставку площею не менше нуль цілих одна десята метра квадратного або ж дошку. Під вивішені частини транспортного засобу за допомогою домкратів для огляду, виконання технічних робіт та ремонту повинні бути встановлені підставки або ж козелки. Підставки або ж козелки під вивішені частини транспортного засобу повинні встановлювати у місцях, які визначено технологічній документації або ж документації з експлуатацією транспортного засобу. <clears throat> Виконання працюючими робіт, пов'язаних із зняттям та установкою балонів пневморесор, допускається тільки після проведення цільового інструктажу і оформлення наряду допуску. Під час перекі... підіймання перекидної кабіни для технічного обслуговування та ремонту систем автомобілів повинна бути надійно, бути надійно зафіксована. Забороняється підіймати кабіну з несправним запірним механізмом, упором-обмежувачем або страхувальним пристроєм. Під час обслуговування та ремонту автомобілів, у тому числі двигунів, на висоті понад один метр працівники повинні бути забезпечені і користуватися спеціальними помостами, естакадами або площадками, або ж драбинами-стремянками. Застосовувати приставні драбини в даному випадку не допускається.
Під час підіймання по драбині працівникові забороняється тримати в руках інструмент, деталі, матеріали та ін-, матеріали та інші предмети. Для цієї мети повинна застосовуватись сумка або спеціальні ящики. Забороняється проводити одночасно роботу на драбині, помостах, площадках та під ними. Забороняється пуск двигуна автомобіля на постах технічного обслуговування та ремонту працівникам, які не мають на це право. При включенні двигуна для заповнення пневмосистеми автомобіля необхідно передбачати відведення вихлопних газів за межі приміщення. За потреби виконання робіт під автомобілем, що знаходиться поза межами оглядової канави або підйомника, працівники повинні забезпечуватися і користуватися лежаками. Для роботи попереду і позаду автомобіля і для переходу через оглядову канаву необхідно користуватися переходними містками. Усі регулювальні роботи на двигуні за винятком регулювання карбюратора та кута випередження запалювання повинні проводитися, проводитися при непрацюючому двигуні. Перед зняттям вузлів та агрегатів, які пов'язані із системами живлення, охолодження, мащення автомобіля, це паливні баки, двигуни, коробки передач, задні мости, необхідно спочатку злити із них паливо, масло або охолоджувальну рідину в спеціальну тару, не допускаючи при цьому їх проливання. Під час проведення ремонту паливних баків, а також паливопроводів, через які може витікати паливо із баків, останні перед ремонтом повинні бути повністю, повністю звільнені від нього. Зливання палива повинно здійснюватись у місцях, що виключають можливість його згоряння. Під час технічного обслуговування та ремонту транспортних засобів не допускається виконувати роботи будь-якої роботи на автомобілі або причепі, який вивішений тільки на одних підйомних механізмах, домкратах або на канавних пересувних підйомниках. Підкладати та під вивішені частини автомобіля або причепа та або напівпричепа замість підставок диски коліс, цеглу та інші випадкові предмети. Установлювати домкрат на випадкові предмети або підкладати їх під плунжер домкрата. Знімати і ставити ресори на транспортні засоби усіх конструкцій і типів без попереднього їх розвантаження від маси кузова шляхом вивішування кузова з установленням підставок під нього або раму автомобіля. Проводити обслуговування та ремонт автомобілів при працюючому двигуні, за винятком окремих випадків робіт, технологія яких ну, вимагає запуску двигуна.
Підіймати або вивішувати автомобіль за буксирні пристрої шляхом захоплення їх тросами, ланцюгами або гаком підйомного механізму. Підіймати, навіть короткочасно, вантажі масою, масою більше, ніж це зазначено на табличці даного підйомного механізму. Оглядати, поправляти, ремонтувати пневморесору, якщо працівник перебуває між кузовом автобуса і колесом. Знімати, установлювати та транспортувати агрегати при зачалюванні їх тросами або канатами без спеціальних захватів. Транспортувати агрегати на візках, не обладнаних пристроями, що запобігають їх падінню. <clears throat> Ремонт. Заміна підйомного механізму кузова автомобіля самоскида або самоскидного причепа, або доливання в нього масла повинні проводитися після установлення під піднятий кузов спеціального додаткового упору, що виключає можливість падіння або довільне опускання кузова. Виконання працівниками робіт в ємностях з-під небезпечних вантажів допускається тільки, проведен... тільки після проведення цільового інструктажу і оформленням наряду допуску. Ремонтувати паливні баки за допомогою зварювання або паяння можна тільки після зняття їх з автомобіля, повного видалення залишків палива та знежирювання. Для збирання та зливання відпрацьованих мастил необхідно користуватися спеціальними пристроями або візками, що виключають їх розливання при заміні в агрегатах і підвищують зручність у роботі. Під час роботи з гайковими ключами необхідно підбирати їх відповідно до розмірів гайок, правильно накладати ключ на гайку. Під час роботи з зубилом та іншими інструментами для рубання металу необхідно користуватися захисними окулярами для запобігання ураженню очей металевими частинками. При цьому не допускається стояти проти обрубаного кінця заготовки. Значить, розглянемо вимоги безпеки під час виконання шиномонтажних робіт. Значить, під час виконання шиномонтажних робіт можуть мати місце такі небезпечні та шкідливі фактори. Виліт замкового кільця при накачуванні чи підкачуванні шини, розрив покришки при накачуванні шини, падіння вивішеної частини автомобіля, самовільний рух автомобіля, падіння працівника при відкручуванні чи закручуванні гайок кріплення коліс, падіння колеса чи шини, ураження електричним струмом <clears throat> і знижена температура повітря в холодний період року.
Проведення шиномонтажних робіт повинно здійснюватись на спеціально відведених ділянках або посту, яка оснащена устаткуванням, пристроями та інструментами згідно з нормативно-технологічною документацією. Перед зняттям колеса необхідно перевірити положення замкового кільця, ослабити затягнення гайок, автомобіль вивісити на спеціальному підйомнику або за допомогою іншого підйомного механізму. В останньому випадку під колеса, які піднімаються, необхідно поставити спеціальні упори колодки, а під вивішену частину автомобіля спеціальні підставки козелки. Перед підкачуванням гайок, кріплення, здвоєння бездискових коліс для їх зняття необхідно впевнитися, що на внутрішньому колесі <clears throat> покришка не зійшла з ободу. У разі виявлення будь-яких відхилень в умовах організації необхідно знімати обидва колеса разом, а на лінії перед відкручуванням гайок необхідно повністю випустити повітря з обох камер. Операції зі зняття переміщення та встановлення коліс вантажного автомобіля, автобуса, причепа, напівпричепа масою понад двадцять кілограмів повинні бути механізовані, використовувати спеціальні візки, гайковерти тощо. Перед демонтажем шини з диска колеса повітря із камери повинно бути повністю випущене. Демонтаж шини повинен виконуватися на спеціальному стенді або за допомогою зйомного пристрою. Монтаж та демонтаж шин на лінії необхідно проводити монтаж, монтажним інструментом. Перед монтажем шини необхідно перевірити справність і чистоту ободу, диска колеса, бортового і замкового кілець, а також шини. Зам... <clears throat> Замкове кільце при монтажі шини на диск колеса повинно надійно входити у виїмку ободу всією внутрішньою поверхнею. Ободи і їх елементи не допускаються до монтажу при виявленні на них деформацій, тріщин, гострих кромок і задирок, іржі у місцях контакту з шиною, розроблення кріпильних отворів більше за допустимі розміри. Накачування та підкачування знятих з транспортних засобів шин в умовах підприємства повинні виконуватись монтувальником шин тільки в запобіжних клітях або інших пристроях, або з використанням інших запобіжних пристроїв, що, пере, ну, що перешкоджають вильоту кілець та травмуванню при працівників при розриві шини.
Під час накачування шин у дорожніх умовах необхідно використовувати переносні запобіжні пристрої, запобіжну вилку відповідної довжини та міцності або покласти колесо замковим кільцем униз. Довжина шланга для накачування шин не може бути більша відстані від місця його приєднання до, на магістралі стисненого повітря або повітряроздавальної колонки до середини запобіжної кліки. Запобіжні кліки повинні розташовуватись в безпосередній близькості від магістралі стисненого повітря або ж повітряроздавальної колонки. Кран на магістралі стисненого повітря повинен закриватися або відкриватися спеціальним ключом-маркою. Накачування шин слід вести у два етапи. Спочатку до тиску нуль цілих п'ять десятих мегапаскаль з перевіркою положення замкового кільця, а потім, переконавшись, що кромка кільця знаходиться під бортом шини, до максимального тиску, встановленого інструкцією. У разі виявлення неправильного положення замкового кільця необхідно випустити повітря із шин, що накачується, поправити положення кільця, а потім повторити раніше вказані операції. При повторному неправильному положенні замкового кільця його необхідно замінити. Підкачування шин без демонтажу слід проводити, якщо, <clears throat> слід проводити, якщо тиск повітря в них знизився не більше як на сорок відсотків від норми і є упевненість, що правильність монтажу не порушена. Перед накачуванням шин на розбірних ободах з болтовим з'єднанням необхідно переконатися, що всі гайки затягнуті одинаково, відповідно до документації з технічного обслуговування автомобіля. Не допускаються до експлуатації ободи, у яких немає хоч би однієї гайки. На дільниці накачування шин повинен бути установлений дозатор тиску повітря або манометр, що дозволяють регулювати величину тиску для різних шин. А також вивішується табличка робочих тисків у шинах транспортних засобів, які експлуатуються на даному підприємстві. Редуктор на стенді для демонтажу та монтажу шин повинен бути закритий кожухом. Під час огляду шин необхідно працювати весь час в рукавицях. Не допускається при демонтажі шини вибивати диск кувалдою або молотком. Зняття одного зі здвоєних коліс з автомобіля без застосування домкрата шляхом наїзду або шляхом наїзду другого колеса, здвоєного на предмет, що виступає. При накачуванні шини повітрям поправляти її положення на диску потискуванням або постукуванням.
Монтувати шини на диски коліс, що не відповідають розміру шин, і якщо вони мають задирки та пошкодження, <clears throat> які перешкоджають монтажу. Під час накачування шини або коли шина знаходиться під тиском, поправляти положення бортового або замкового кілець, бити по замковому кільцю молотком, кувалдою або іншими предметами. Накачувати шини більше норми, установленої заводом-виготовлювачем. Перекачувати вручну колеса, диски та шини масою понад двадцять кілограмів. А також застосовувати при монтажі шини замкові та бортові кільця, що не відповідають даній моделі. Дуже дякую за те, що мене слухали. Всім гарного дня і мирного неба.